Компактна, зручна містках подібна кухня підійде для приміщень практично будь-яких форм і розмірів. Кутовий гарнітур – універсальний спосіб розмістити необхідні меблі і техніку і при цьому залишити достатньо вільного місця для обідньої зони. Однак і тут часто виникають питання, де поставити холодильник і раковину, вибрати вбудовану техніку або окремо стоїть. І навіть визначитися з плануванням не завжди буває достатньо, як не загубитися в розмаїтті стилів і вибрати саме той дизайн, який вигідно підкреслить достоїнства приміщення. Сьогодні разом з професіоналами Doors розглянемо варіанти планування та оформлення кухні площею 10 квадратних метрів на прикладі двокімнатної квартири в будинку серії 323. Компанія Doors створює індивідуальні вбудовані та корпусні меблі з 1996 року, спираючись на особливість приміщень і враховуючи побажання і потреби замовника, компанія пропонує унікальні рішення для будь-яких житлових зон, кухонь, віталень, спалень, дитячих кабінетів і передпокоїв. Клієнт може брати участь в процесі створення інтер'єру або ж повністю покластися на смак і професіоналізм дизайнера. Doors широкий вибір якісних матеріалів, аксесуарів і систем розсувних дверей дозволить втілити в життя будь-які задумки клієнта і створити зручний і затишний інтер'єр в сучасному, класичному або еклектичному стилі. Варіант 1. Кухня в класичному стилі. Завдання: розмістити вбудовану техніку, духову шафу, варильну панель, холодильник, витяжку, використовувати закриті шафи для зберігання, передбачити невеликий круглий стіл. Рішення: кутове розміщення кухонного гарнітура дозволяє організувати зручний трикутник, холодильник, раковина, плита. Хороше рішення використовувати вбудовану і приховану за фасадами техніку, витяжку, холодильник. У великій кількості підлогових і підвісних шаф поміститься все, що потрібно: посуд, запаси продуктів. На відкритих поличках над витяжкою і сушаркою можна поставити красиві банки зі спеціями або декор. Фасади з фігурною фрезеруванням в плівці, що імітує текстуру горіха, ідеально впишуться в інтер'єр кухні в класичному стилі. Такі меблі виглядає солідно, а декоративні арки і карнизи додадуть гарнітуру витонченості. Кухонний фартух з керамічної плитки в стилі печворк і світла ламінована стільниця доповнюють і підкреслюють темно-коричневі фасади. Круглий стіл – відмінне рішення для маленької кухні. Виберіть модель, яку можна розкласти. Так можна буде розмістити більше гостей. Плюси і мінуси. Планування виконує всі поставлені вище завдання. Тут розміщена необхідна вбудована техніка, є достатня робоча поверхня.
Закриті шафи для зберігання і відкриті ніші. Круглий стіл для сім'ї та гостей. Єдиний недолік в тому, що в утворилася ніші між гарнітуром і балконною стіною може накопичуватися бруд, кому підійде. Дорослій сімейній парі, яка любить готувати і приймати гостей. Варіант 2. Яскрава сучасна кухня. Завдання – розмістити необхідне обладнання, мийка, плита, холодильник, духова шафа, передбачити велику кількість місць для зберігання, прямокутний стіл для прийому гостей. Рішення – розташування гарнітура буквою в маленькій кухні – відмінна можливість створити комфортні умови для готування і організувати достатню кількість місць для зберігання. Найважливіші елементи – мийка, плита, холодильник – утворюють ергономічний робочий трикутник. Як і в попередньому варіанті, оптимально використовувати вбудовану техніку, холодильник, варильну панель і духову шафу. Площа кухні дозволяє встановити поруч з вбудованим холодильником високий стелаж з відкритими полицями. Будь-яка господиня зрадіє додатковому місцю для зберігання запасів, посуду і кулінарних книг. Завдяки зручній конструкції дверки кутового шафи, їм завжди буде комфортно користуватися, без проблем ставлячи і дістаючи речі, зробіть ставку на колір і дизайн. Нехай кухня відразу привертає до себе увагу. Білі глянцеві фасади тут відмінно поєднуються з червоною стільницею зі штучного каменю, який переходить на кухонний фартух. Площа кухні дозволяє вибрати зручний прямокутний стіл, за ним без проблем розмістяться від 4 до 6 осіб. Підберіть зручні стільці червоного кольору, вони будуть поєднуватися з оформленням кухні. Стандартна люстра точно не підійде цьому інтер'єру. Використовуйте світлодіодне підсвічування внизу ящиків, вбудовані в стелю споти і кілька прозорих різнокольорових плафонів над обіднім столом. Плюси і мінуси: вдалося розмістити всі необхідні прилади та обладнання. Є зручна робоча поверхня, достатньо місць для зберігання, з'явився додатковий відкритий стелаж, стіл для прийому гостей. Мінус такий же, як і в попередньому варіанті. В ніші між гарнітуром і балконною стіною може накопичуватися бруд, кому підійде. Холостяку або дівчині, які люблять приймати гостей, молодій подружжю з дітьми або без. Варіант 3. Кухня в стилі неокласика. Завдання – розмістити необхідне обладнання: мийка, плита, холодильник, передбачити місця для зберігання, повісити рейлінги і полиці, розмістити круглий стіл для прийому гостей. Рішення: при розміщенні кухонного гарнітура у вигляді літери найважливіші робочі елементи – мийка, плита, холодильник утворюють зручний робочий трикутник. Встановіть вбудовану варильну панель і духову шафу. А окремо стоїть холодильник, розмістіть поруч з дверним прорізом. Купольна витяжка також буде мати гарний вигляд на кухні в неокласичному стилі.
Велика кількість шаф – безсумнівний плюс для будь-якої господині, а на рейлінгах можна розвісити столові прилади, які завжди повинні бути під рукою. Білі класичні рамні фасади відмінно впишуться в інтер'єр кухні в стилі сучасної класики. Хромовані ручки зі стразами привертають до себе увагу і підкреслюють витончений зовнішній вигляд гарнітура. Декоративні карнизи і пілястри з розетками з натурального дерева, вставки зі скла надають гарнітуру благородства і солідності. Темна стільниця зі штучного каменю, який переходить на кухонний фартух, додадуть інтер'єру строгості. За великим круглим столом можна розмістити 4-6 чоловік. Цілком достатньо для сімейних вечер і невеликих посиденьок з друзями. На стіні над столом передбачте кілька полиць, на них можна поставити цікавий декор. В якості освітлення рекомендуємо використовувати світлодіодне підсвічування шаф, а над обідньою зоною – стильний прозорий світильник. Плюси і мінуси планування виконує всі поставлені вище завдання, тут розміщено необхідне обладнання, є достатня робоча поверхня, місця для зберігання, стіл для прийому їжі, додаткові рейлінги і полку на обідньою зоною кому підійде. Це універсальне планування і оформлення ідеальні для сімейних пар з дітьми і без. Думка експерта про переваги запропонованих планувань: кутова кухня – ідеальний вибір для тих, хто хоче найбільш ефективно використовувати простір. Техніка, робочий простір, системи зберігання завжди будуть під рукою, і, звичайно, з таким плануванням вийде виділити більше місця під обідню зону. Ми попросили експерта прокоментувати функціональність та дизайн кухні від М. Доорс. Степан Бугаєв, арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну». Степан любить чисті стилі, має слабкість до боюгаюс і бореться з засиллям золотих унітазів. Під його керівництвом «Перемога дизайну» дала життя більш ніж 300 інтер'єрам в кращих будинках столиці. Варіант 1. Кухня з закритими шафами. Практичне рішення, строгі лаконічні фасади сподобаються тим, хто притримується консервативних поглядів в дизайні інтер'єру. Це просто невичерпна класика. Тут використані тільки закриті системи зберігання, вся техніка, включаючи холодильник, вбудована. Такі меблі легше підтримувати в чистоті. Фартух з плитки з орнаментом легкий, а малюнок на них привносить відчуття англійського інтер'єру. Варіант 2. Кухня з яскравими акцентами. Це сучасно і модно, очевидно, що така кухня підійде молодим і творчим людям, які звикли вести динамічний спосіб життя. Відкриті полиці дозволяють швидко дістати необхідні продукти. В інтер'єрі ощущається стилістика поп-арту, для якого притаманні яскраві акценти, прості форми і использовання продуктів в якості елементів декору. Згадати хоча б банки з-під томатного супу Цампелс, оспівані Енді Уорхолом, вони стали символом сучасної масової культури. Інтер'єр побудований на контрастах, На фоні білої кухні з гладкими фасадами яскраво виділяється червона стільниця, вона перекликається зі стільцями, завдяки чому цей контраст виглядає гармонійно. Варіант 3. Класична кухня з сучасними елементами для молодих духом. Інтер'єр кухні можна назвати сучасною інтерпретацією стриманою і ошатною класики. Цей витончений гарнітур з плавними формами і блискучою фурнітурою ідеально підійде дівчині або молодій сімейної пари. Загальне колірне рішення кухні – це поєднання білого з чорним і природні пастельні відтінки, використані в обробці техніки. Отдельно стоящая техніка в ретростилі підтверджує відступ цього інтер'єру від традиційної класики.